Епіграф. Знание – свет, незнание – зайвий клопіт в майбутньому. Застереження. Публікацію не варто сприймати як інструкцію. Пам'ятайте, що конструкції приладів різних фірм можуть значно відрізнятись. Не пробуйте повторити побачене вдома, це може бути небезпечно для вас і вашого кондиціонера. Постскриптум. Якщо ви все ж таки вирішили ризикнути, переконайтесь, що вам вже виповнилось 18 років, поставте лайк, вподобайку, передивіться ще раз відео, поділіться ним із другом, обсудіть в коментах побачене, підтримайте армію і на ранок передивіться ролик ще раз до кінця, можливо, ви все-таки передумаєте. Передмова. Зняти кришку кондиціонера і заглянути всередину нам прийшлося вже після 10 років його нормальної роботи. Несподівано вода потекла в квартиру десь у цьому місці. Як з'ясувалося, потрібно було кожен рік робити профілактичну очистку. І зараз, скоріше за все, у нас просто забилось-запилилось в місці зливу конденсату. Але можуть бути і інші причини такої аварії. Підготовка. Потрібно підготувати підходящу викрутку, обов'язково відключити кондиціонер від розетки, застелити місце під ним, куди може нападати всяка грязюка-пилюка. Можна заздалегідь підготувати розчин для очистки. Для цього ми візьмемо воду, трішки спирту, пару капель проти грибку і звичайного рідкого мила. Все змішуємо. Застосовувати для очистки деталей кондиціонера сильнодіючі засоби не рекомендується. Розбираємо кондиціонер в такій послідовності. Викручуємо три шурупи, на яких тримається корпус, ще два шурупа зверху під кришкою і акуратно від'єднуємо провід, нажавши на зачіпку, ховаємо цей провід всередину, щоб не заважав. Зверху в нас є ще три защіпки, які теж треба акуратно відкрити. Тепер можна потихеньку зняти верхню частину корпусу, як бачимо, почистити в нас є що. Тут і пір'ячко, і грязна вода в піддоні, і пилюка. Протираємо, місцями видно чорні сліди грибка. Підібратися до місця зливу води дуже незручно, як ми й підозрювали, воно забилося. Пил з радіатора можна зчистити м'якою щіткою. Очищаємо злегка, щоб не зім'яти решітку. Металічні пластинки дуже легко гнуться. Далі закриваємо стіну, стелю навколо кондиціонера, щоб не заляпати грязною водою, і поливаємо мильним розчином радіатор і барабан знизу.
Аби вода не попала на місця із проводами, їх теж можна прикрити, кабель заземлення жовто-зелений можна спокійно мочити. Для очистки кондиціонерів продають спеціальні засоби, там же треба читати інструкцію виробника із використання. Але навіть таке наше легке ополіскування простим мильним розчином змиває немало забруднень. Можна також залити легенький розчин для промивки прямо в піддон. Далі все протираємо, збираємо в зворотньому порядку, прикручуємо і вмикаємо в режимі вентилятора для висихання. При вимиканні бажано чимось прикритися, в перші хвилини вся мокра грязюка полетить прямо на вас. Післямова. Навіть після такої непрофесійної очистки прилад починає працювати більш ефективно, повітря видувається холодніше, більш чисте. Є думка, що навіть зменшується споживання електроенергії. Так що, друзі, не забувайте вчасно проводити профілактичну чистку кондиціонера. Бажано, мабуть, все ж таки спеціально придуманими для цього засобами. Сподіваємось, що відео буде корисним. Якщо сподобалось, ставимо вподобайки, ділимося з друзями і, як то кажуть, все буде Україна!